Всім привіт, з вами завжди fotter. І сьогодні в нас серія про Car Parking мультиплеєр. А саме я подарю другу оцю от прекрасну машинку, про яку він так мечтає. Він мечтає про фулову 350Z. Вона в мене фулова, плюс вініл, плюс флаг. І сьогодні для нього буде приємний сюрприз. Ще я його пару годин тому просив зробити вініл на М5 F90, щоб я на нього обміняв, але на самому ділі я йому кину за один. Отже, зараз я його набираю і віддаю йому цю машинку. Привіт!
Здравствуйте.
Ну ти зробив вініл на М5 F90?
Да, я б хороший зробив.
Добре, заходи до мене на сервер, я ставлю український регіон. Заходи до мене на сервер.
Там не обращай внимания на говно наклейки вокруг.
Окей. Код.
Така, один такий вініл я зробив чоловічка якогось.
Пароль три шістерки і заходи. І зараз буде.
Я в стендоф пішов.
А, ти в стендофі зараз?
Ні, я случайно сейчас в стендоф.
Ага, добре, я тебе чекаю, пароль три шістерки.
Осуждаю.
І їдеш на мойку тоді. Бо я на мойці. Окей?
Крінжовий.
Ну окей, я тебе чекаю на серваку. Я просто хочу подивитись вініл, я може і не обміняю, ну не гарантую, то якщо мені вініл понравиться, ти вже сьогодні казав, коли просив зробити.
Я типа самого такого классического челика намалював. Чи як
Окей, жду тебе. Жду тебе.
Як би сказати, такого чела в кепці.
Так, зараз він вже підключається, я виключив звук. І зараз мені просто цікаво, який він вініл зробив і яка в нього буде реакція на тачку за один.
Ну і тут fotter топ.
О, ну це от за це от дякую. За fotter топ, це оце от дякую. Їдь на мойку.
Вот тут саме головне оцей челик.
Так, значить, ідемо ми дивитися, який вініл зробив ти. Так. Ну, вініл, в принципі, не такий уж і поганий. Зараз почекай хвилиночку зараз. Так, друзі, ну як вам сказати, ну вініл такий, не дуже, ну але все одно.
fotter топ Вот тут, коло багажника.
Так, да, бачимо ми fotter топ. Це, дякую. Отже, зараз будемо вже кидати за один.
Ну і тут ФСО.
Окей. А ФСО є, да? Ну, класно.
Ага.
Окей.
Отаке.
Ну окей, давай я тобі зараз кидаю обмін. Але ти, будь ласка, після обміна не лівай, я тобі скажу пару слів, добре?
Ага.
Окей.
Але не лівай сразу. Сразу не лівай, я тобі скажу пару слів.
Ну, я прийняв. А що в мене? В смысле?
Я тобі кинув за один. Ну, ти ж казав, що це твоя мечта. А я вважаю, що мрії мають збуватися.
Спасибо.
І, до речі, зараз ти попав у відео, яке вийде зовсім скоро. Ну, дякую, не я, пожалуй, откажусь. У мене буде і так ця М5 F90, а твоя мрія вже в тебе. Ну, я ж рахую, що мрії мають збуватися. Я всього-навсього це купив за 1000 коїнів, які я знову зможу собі зробити і купити якийсь схожий на неї вініл. Ну, і взагалі, як тобі подаруночок такий?
Мне плохо.
Ну, от така от була реакція в мого друга на такий класний подаруночок. Ну, в нього
Офигеть, не встать.
У нього він сьогодні за 1 мільйон купив таку машину, тільки не фулову, і він дуже плакав, що він купив не фулову, він дуже хотів фулову, і дуже хотів мою і купити, і обміняти. І я вирішив от зробити такий от подарунок. Ну, а з вами був fotter. Всім дякую. Сподіваюсь, вам подобається така рубрика. Всім пока-пока!